В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Один військовослужбовець із Рівненського району, а ще двоє із Рокитнівського загинули від рук терористів у четвер зранку під Волновахою Донецької області. Загалом там було убито 16 українських вояків. Такі уточнені дані Міністерства оборони. У зв'язку з трагедією на Рівненщині 23, 24 та 25 травня оголошено днями жалоби. Відповідне розпорядження підписав голова обласної адміністрації Сергій Рибачок. Прізвища рокитнівських солдат у військовому відомстві не називають. Натомість відомо, що убитим солдатом із Рівненського району є 34-річний Андрій Нечипорук, який із родиною проживав у селі Бронники.
Востаннє Ольга розмовляла з чоловіком по телефону уночі проти четверга. Запитував про дітей, про домашні клопоти, а ще освічувався Ользі у коханні та казав, що дуже хоче додому. Наступний дзвінок мав бути вранці.
Він о 5:30 завжди мене будить вранці, бо мені на ранок на роботу, а це вранці він не телефонував. Я набираю поза зоною, набираю поза зоною. Я вже набрала до друзів, кажу, а вони його немає. Кажу, як немає? Він не приїхав. Ні, його немає. Як немає? Його розстріляли. Так він за рулем, отак як був телефон. Так його і розстріляли.
Ольга в пам'яті прокручує події. Пригадує, і в думках у Андрія не було сховатися від армії. Під час строкової служби він служив у спецвійськах, тому був впевнений, що його досвід знадобиться українським збройним силам.
Він хотів служити, він перший раз тільки прийшла повістка, він зразу сказав, що Оля, якщо не піду я, піде наш син, я мушу йти.
Те, що загибло Андрія, не стримує сліз. Каже, її зять був справжнім господарем, виховував четверо дітей, будували разом хату.
Що змогла, то змогли, то зробили. То зробили, а тепер от що стало, хто його буде робити сьогодні. Він був таке старатливе дитя, старатливе, за все старалась до хати, все.
Не лише родина, а й інші жителі Бронників не можуть отямитися від горя. Кажуть, за 45 днів чекали сусіда додому, а на 37-й його не стало.
Плачуть всі, повністю, всі.
Сільський голова каже, Андрій був родом з Радивилівщини, однак за короткий час прийшовся до душі усім жителям села Бронники.
Господар, хазяйновита людина, побудував хату, мав, вивів сільське господарство. Ну, дуже приємна людина була, що тут говорити. Зараз це сталося, то практично, я думаю, що він не місцевий, може не знають, але його практично всі його знають. Як людину порядну і хорошу.
За словами Олександра Білецького, сільські депутати не залишаться осторонь біди і нададуть сім'ї посильну допомогу. Про це обіцяло і керівництво «Рівне Азоту», де загиблий пропрацював 11 років.
Керівництво ПАТ «Рівнеазот» Вирішило допомогти родині загиблого матеріальною допомогою, все, що їм потрібно. Зараз в мене буде зустріч з родиною загиблого, де ми вирішимо всі організаційні питання, що ми можемо зробити, тому що ще й працює його дружина на нас на ПАТ «Рівнеазот».
Очільник області Сергій Рибачок каже, що до нього звернулись меценати, аби допомогти родинам усіх трьох загиблих земляків. Для цього буде відкрито рахунки на ім'я членів родин.
Я звернувся до обласної ради Рівненської з клопотанням про виділення матеріальної допомоги сім'ям загиблих. І на найближчій сесії, вона буде орієнтовно через 10 днів, буде розглянуто це питання. Я думаю, депутати однозначно підтримують. Ми розуміємо усю глибину трагедії.
Нині військова прокуратура проводить розслідування трагедії. Після усіх слідчих дій тіла загиблих авіатранспортом будуть доставлені на Рівненщину. Всі витрати на поховання беруть на себе меценати та військове відомство. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Більше 1200 міліціонерів будуть забезпечувати охорону правопорядку на Рівненщині під час виборів президента України. Аби уникнути провокацій, на виборчих дільницях чергуватимуть і представники громадських формувань. Детальніше про заходи безпеки у день голосування розповість Тетяна Климчук.
Президентські вибори на Рівненщині пройдуть під посиленою охороною. Для недопущення провокацій в Рівному та області задіяно більше 1200 працівників міліції. З моменту отримання виборчими дільницями бюлетенів та до передачі їх виборчим окружним комісіям правоохоронці охоронятимуть приміщення ДВК, а в день голосування вони працюватимуть в посиленому режимі.
Ситуація складна. Складна вона не тільки в державі, вона складна і в Рівненській області. Як показало забезпечення охорони громадського порядку на 9 травня, що крім міліції необхідно залучити як громадські організації, так і громадські формування, і громадськість.
Протистояти провокаціям в день виборів на Рівненщині допомагатимуть і 30 військовослужбовців внутрішніх військ. Окрім того, сформовано групи швидкого реагування та створено резерв із числа бійців спецпідрозділу «Сокіл». Будуть охороняти виборчі дільниці в області і загони місцевої самооборони.
По всій області нами буде задіяно десь біля 500 чоловік.
А де саме вони будуть?
На блокпостах, на виборчих дільницях і в патрульних машинах з працівниками міліції. Ну і окремо у нас будуть ще ряд машин, які будуть просто патрулювати місто.
Посилять заходи безпеки на блокпостах. Так, 24 травня та в день голосування, окрім працівників ДАІ, на пунктах пропуску на головних магістралях області чергуватимуть і громадські активісти.
На даний час на території області діє 10 блокпостів. Це 4 по місту, 6 по області.
Наразі ж правоохоронці вже провели обстеження приміщень окружних та дільничних виборчих комісій. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Бійці самооборони із 7 областей Західної України теж обіцяють подбати про безпеку під час виборів президента України. Такі плани вони озвучили у Рівному під час з'їзду громадських формувань самооборони Західної України. За словами рівненських активістів, під час виборів вони слідкуватимуть, аби на дільницях було спокійно та нестимуть варту у приміщеннях судів. Також делегати з'їзду вирішили звернутися до новообраного президента з вимогою люструвати представників попередньої влади.
Всі, хто був під час Майдану біля влади, що вони зараз при владі не були. Тому що вони не мають права. Коли вони підписували бумаги на арести, коли вони планували розстріл, коли вони розстрілювали, яке право вони мають зараз бути біля влади?
Практично вже по всіх територіальних виборчих дільницях, значить, у нас спільно із працівниками правоохоронних органів під час виборів президента охорону громадського порядку будуть здійснювати наші члени формувань.
Підкуп виборців, перешкоджання проведенню передвиборчої кампанії та відсутність вихідної інформації на агітаційних матеріалах. Від початку виборчих перегонів активісти громадської мережі «Опора» на Рівненщині зафіксували 30 випадків порушень норм законодавства. Найбільш типові – розповсюдження агітматеріалів без маркування та їхнє розміщення у недозволених місцях. Вдаються учасники виборчих перегонів і до брудних технологій. Зокрема, зазначають опорівці, на Рівненщині були виявлені матеріали без вихідних даних зі звинуваченнями на адресу одного із кандидатів. Зафіксовані і випадки підкупу громадян. На Рівненщині у цьому були помічені троє кандидатів. Окрім того, учасники виборчих перегонів вдаються до використання адмінресурсу.
Вчора зафіксований спостерігачами громадянської мережі «Опора» в Корці, коли в одному з кабінетів районної ради спостерігачі «Опори» знайшли такий імпровізований штаб. Там знаходилися агітаційні матеріали, символіка різна партійна.
Телеканал РТБ у день виборів збільшує кількість випусків новин. Перший спецвипуск інформаційної програми «День» дивіться вже о 9 ранку. Також щогодини упродовж дня виходитимуть оперативні випуски новин і на радіо Рівне ФМ. А ввечері о 20:00 у прямому ефірі розпочнеться телерадіомарафон, який одночасно транслюватиметься на телеканалі РТБ та Рівне ФМ.
Журналісти Рівненської обласної держтелерадіокомпанії відстежуватимуть перебіг виборчого процесу, починаючи з відкриття дільниць о 8 ранку та до їх закриття о 20 годині, а також під час підрахунку голосів. Загалом на телеканалі РТБ заплановано 6 спецвипусків новин. Журналісти поцікавляться можливими порушеннями, побувають на закритих дільницях та у районах області.
Ми обов'язково плануємо висвітлити те, як будуть голосувати військові, які зараз знаходяться мобілізовані на Рівненському полігоні.
Крім того, ми хочемо звернути увагу на переселенців зі Сходу, які приїхали в нашу область, які теж будуть брати участь у голосуванні.
Радіо Рівне ФМ розповідатиме про перебіг виборів щогодини, а підіб'є підсумок інформаційної картини дня телерадіомарафон «Вибір 2014». Розпочнеться він о 8 годині вечора.
До нас будуть запрошені представники виборчих штабів. У першу чергу, і це, я думаю, має бути самий цікавий момент, представники громадськості, тобто громадських організацій, які беруть безпосередню участь у виборчому процесі в контексті контролю. Це такі громадські організації, як Комітет виборців України, «Опора».
Генеральний директор телерадіокомпанії Андрій Велесик наголошує, що головна задача журналістів – чесно і неупереджено розповісти про перебіг голосування.
Завдання наше максимально інформувати жителів краю про те, як відбувається виборчий процес, чи не виникає ніяких порушень. Вибори ми хочемо показати з різних сторін, очима політиків, очима спостерігачів, очима людей, які голосують, і очима журналістів.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Призначення начальником обласної міліції Миколи Щирука, проти якого досі виступає частина громади, відбулося через несконсолідованість членів люстраційного комітету на Рівненщині, переконаний головний люстратор країни Єгор Соболєв. За його словами, представники громадськості не висунули достойну кандидатуру на цю посаду, як це зробили на Волині чи Львівщині. До слова, члени місцевого люстраційного комітету та громадські активісти під час зустрічі зі столичним гостем вкотре пересварилися. Крім цього, під час візиту Єгор Соболєв розповів про здобутки Всеукраїнського люстраційного комітету. Каже, крім закону про відновлення довіри до суддів, інших вагомих досягнень немає. Хоча планів багато. Головний із них – закон про люстрацію. Він має відправити у небуття усіх хабарників, корупціонерів, антиукраїнських політиків та непрофесіоналів.
Професіоналізм, так званий, який зараз є в органах влади, це професійність насамперед брати хабарі, організовувати схеми і сідати на потоки, як вони кажуть. Коли їм реально довіряєш якусь справу, як, наприклад, захист батьківщини, то весь цей професіоналізм і роки, і мільярди гривень, які держава інвестувала в Збройні сили, в спецслужбу, в міліцію, вони виявляються пшиком. І добровольці, які часто на свої кошти озброюються, в результаті краще захищають цю державу, ніж всі ці професіонали.
Координаційна громадська рада Рівненської області вважає, що розробку законопроекту про бурштин слід прискорити. Для цього члени об'єднання хочуть увійти до складу робочої групи, яка займається цим питанням. Окрім того, на своєму засіданні члени координаційної ради спільно із обласною владою обговорили перспективи реформування місцевого самоврядування в Україні.
За словами заступника голови Рівненської облради Олександра Данильчука, регіонам потрібні більші повноваження. Втім, впровадження реформи місцевого самоврядування можливе не раніше 2015 року.
Сьогодні добре, вони говорять, давайте все, завтра робимо виконкоми, всю владу передаємо до органів місцевого самоврядування, а це воно не так просто виходить. Це щоб зробити другий етап політреформи, зміни до Конституції, це треба дві сесії. Це в цю сесію вони повинні проголосувати два рази по 226, а на слідучу сесію 300 треба, щоб було.
Священний синод Української православної церкви Київського патріархату благословив відбудову монастиря у Пересопниці, в якому 453 роки тому народилася українська першокнига «Пересопницьке Євангеліє». Про це стало відомо під час відзначення свята української мови, культури та духовності. На нього з'їхалися інтелігенція, письменники, влада, духовенство і просто небайдужі люди. Більше про це у наступному сюжеті.
Хресною ходою після служби в храмі жителі Пересопниці йдуть до пам'ятника українській першокнизі. Сьогодні у цього величного кам'яного монументу ювілей, 25-та річниця із дня встановлення. Вшанувати цю дату з'їхались письменники, інтелігенція, духовенство, чиновники і просто небайдужі люди. Очевидці кажуть, за роки цей пам'ятник чув і бачив чимало.
Завжди приїжджали начальство. Ну, колись начальство в цей день обіцяло, що збудують музей. <laughs> Який музей був вже 3 роки збудований, функціонує. Тому просто віддають шану. Це теж добре, щоб кожен доторкнувся. Ця духовність, ця земля, яка сьогодні тримає ту потужну, добру енергетику в цьому місці.
Те, що на місці написання Пересопницького Євангелія і справді є позитивна енергетика, підтверджує письменниця Валентина Люліч.
Внутрішнє усвідомлення цього дає відчуття якогось підйому духу, такого культурного насищення, такого, як для письменника, то можна сказати, національного натхнення.
У цей день в Пересопниці традиційно відзначають свято української мови, культури та духовності. Цього року воно приурочене до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка і 150-й річниці його перепоховання. Гості цитують українського генія і ще раз підтверджують, що його слова справді пророчі.
Поможи нам і збави нас від вражої наруги. Поборов ти одну силу, побореш і другу. Чи не про сьогодення писав Шевченко, коли ми побороли одну владу крадіїв, злодіїв і перевертнів Януковича і Пшонки, і зразу друга сила поперла на нас, це з боку Росії.
Символічно було почути слова з Поеми «Кавказ», які сказав вірменський хлопець молодий Сергій Нігоян: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Окрім того, під час святкування свої нагороди отримали школярі, які брали участь в обласному літературному конкурсі «Перло многоцінне». Разом із цим свої відзнаки від обласної радіостанції «Край» отримали й переможці радіовікторини «Волинськими шляхами Кобзаря». А під час свята сільський голова повідомив ще одну приємну не тільки для Пересопниці, а й всієї України новину. Священний синод Української православної церкви Київського патріархату дав благословіння на відбудову Свято-Богородичного монастиря, у якому 453 роки тому ченці переклали на староукраїнську мову Пересопницьке Євангеліє.
Точно місце розташування монастиря немає, не встановлено, то є тільки ймовірне розташування монастиря. Якщо на сьогоднішній день, то ще не встановлено, де саме, в якому місці він буде встановлюватись, але відповідно будуть збиратися наради стосовно цього питання і, ну, якби колегіально ми будемо вирішувати, де саме, в якому місці можна буде поставити цю святиню.
Щоправда, Роман Іванчук додає, що це питання швидше далекої перспективи, бо для відбудови монастиря треба буде шукати кошти не тільки в обласному, а й у державному бюджеті. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівному безкоштовно щеплюватимуть тварин від сказу. Планову вакцинацію проводитимуть у період із 26 травня до 13 червня включно. Загалом по місту працюватиме 15 пунктів безкоштовної вакцинації. Ветлікарі прийматимуть з 15 до 20 години. Детальнішу інформацію щодо місць розташування пунктів шукайте на нашому сайті rtb.rv.ua. Заслуженому самодіяльному ансамблю танцю України «Полісянка» виповнюється 55 років. За час свого існування балетмайстери і танцюристи створили на сцені більше 100 танців. Найпопулярніші у репертуарі колективу – поліська полька, гопак, шалантух та багато інших. Ансамбль має свій оркестр та вокалістів. Загалом 4 десятка учасників. Український танок у їх виконанні неодноразово здобував престижні нагороди на міжнародних фестивалях. Артисти виступали в Італії, Німеччині, Туреччині, Бельгії і Франції.
У нас дуже багато фестивалів, конкурсів. Ми в дуже багатьох країнах були. Навіть важко перерахувати, тому що 55 років. Ми весь час в рік бувало і по три поїздки.
Рівненський облмуздрамтеатр у зв'язку із жалобою переносить прем'єру дитячої казки «Вовк вороні не їжак, але і не заєць». Вона мала відбутися цієї неділі. Глядачів просять зачекати до 1 червня. Придбані квитки залишаться дійсними. Це ж стосується інших вистав, котрі мали відбутися в театрі цими днями.
На Рівненщині пройшов 20-й чемпіонат України з бойового гопака. У стінах 13-ї рівненської школи понад 80 учасників різного віку показували усю свою майстерність у національному єдиноборстві. Як усе було, бачив Іван Марчук.
На цей чемпіонат приїхали представники багатьох регіонів Західної і Центральної України. Організатори кажуть, цього разу немає східняків. Там молоді хлопці залишились боронити цілісність України. Загалом до Рівного на 20-й чемпіонат з'їхалось понад 80 учасників різних вікових категорій. Після виступів хлопці діляться, що ж їм дали заняття національним єдиноборством.
Як я ще не ходив на бойовий гопак, я міг там якусь шкоду в школі зробити, щось таке. А як я став, то я вже якийсь правильніше став, бо я привик до дисципліни. Я 4 роки вже займаюся, став двократним чемпіоном України. Ну, якось мене стали уважати в школі.
Саме завдяки таким юним хлопцям, кажуть місцеві тренери, на Рівненщині бойовий гопак з кожним роком тільки набуває популярності.
Перспектива є. Чому? Тому що часто стикаюся з тим, я сам треную бойовий гопак, стикаюся з тим, що не то, що батьки приводять дітей, а діти часто проводять батьків. Батько приходить, каже, що малий нікуди не хоче, тільки гопак, не знаю, чим таким він йому цікавий, не питався. Ну, певно, десь якась є генетична пам'ять.
Дехто з юних хлопців, які тільки починають займатись, уже думають, як залишити по собі слід у бойовому гопаку.
Я би хотів спочатку здати всі техніки, стати чемпіоном України і здати на вчителя, щоб навчати других дітей.
Саме завдяки таким юним ентузіастам, вірить засновник бойового гопака Володимир Пилат, можна буде відродити бойове мистецтво там, де воно останнім часом поставлене на коліна.
При так званій владі Януковича ми загубили секції в Донецькій області, в Херсонській області, от, втратили в Сумській області. Ну, в багатьох областях нас переслідували і вважали, що ми якісь там націоналісти, погані люди. Зараз ситуація міняється докорінно.
За підсумками 20-го чемпіонату України перше командне місце здобули представники з батьківщини бойового гопака Львівщини. Це школа «Шаблезуб». Друге місце у Сварога з Нетішина і третє вибороли рівненські гопаківці. Їх школа теж має назву «Сварог». Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.